Ти мало їси і сидиш на жорстких дієтах і не худнеш? Я зараз тобі розкажу, що допомогло схуднути мені. Я зараз інтенсивно почала худати, і я зараз вже схудла на п'ять кілограм за один місяць. І додивись відео до кінця, я розкажу тобі поради, які особисто допомогли мені. Можливо, ти не знала цього, і це тобі теж допоможе. Про що я хочу вперше поговорити? Самим першим було це врегулювати свій раціон харчування. Друзі, пам'ятайте, що харчування – це наше все, і дев'яносто дев'ять відсотків залежить тільки від харчування. Що я перше зробила? Я почала вчитись на нутриціолога, і я вже сама знаю, як добирати собі калораж, як розписувати. Ось, а якщо ви, наприклад, не знаєте, можете звернутися до нутриціолога або до дієтолога, можуть вам розписати ваш калораж, або по формулі можна вичислити, скільки білків, жирів і вуглеводів їсти саме для вас. По формулі вираховується ка бе же у, а також вираховується, враховується ваш спосіб життя, інтенсивність, що ви робите, і тоді вираховується ці, по цій формулі, можна вирахувати свій калораж. Так, я вирахувала свій калораж, я почала займатися спортом, і що я перше почала, це добирати білок. Білок – це будівельний матеріал, який допомагає нашим м'язам. Він заповнює, ось, наприклад, коли ми тренуємося, ми надриваємо свої м'язи, і це все заповнюється білком, і м'яз росте. Це вам так доступно, щоб розказати. Ось, і саме перше – це харчування. Хай це буде нормальна їжа, але вона має дотримуватися. Мають бути білки, жири, вуглеводи, це обов'язково. Друге таке правило, що я взяла за правило, це я почала нормально спати. Дуже багато людей недооцінюють сон, і я теж недооцінювала, і взагалі думала, що ай, що там, там не, діс-, не доспала тих пару годиночок, ай поспала шість годин. Неважливо, ви можете спати навіть десять годин, дванадцять годин, можете навіть спати цілий день і просто не виспатись. Ваш організм просто не, не буде восстанавливатися, як сказати, напишіть мені українською мовою нашою рідною, як буде це слово. Ось, ваш організм не може просто, ну і знову не можу згадати це слово, е, восстановитись, восстановитись, відпочити. Ось, і е, саме перше, це ми маємо врегулювати сон. Маємо спати по вісім годин, по дев'ять, але це має бути якісний сон. Якісний сон у нас починається від дев'ятої години і закінчується десь о першій, о другій.
Бажано спати дев'ята-десята, на крайній випадок ви маєте засинати хоча б в одинадцятій годині. І саме золоті години у нас діються одинадцята, дванадцята, перша, ну і десь так до другої годинки. Цей час організм просто починає сам себе оздоровлювати. І якщо ви навіть заснете в два часа ночі, і ви будете спати навіть до полудня наступного дня, ви все одно не зрегенеруєтесь, тому що організм в ці години, уже, які мав регенеруватися, ви пропустили. І все, і ви можете спати хоч навіть двадцять годин, і нічого з цього не вийде. Так що сон ми налагоджуємо. Починаємо засинати, візьміть собі за правило, хто працює там не до сильного пізна і може засинати в дев'ятій-десятій, а так хоча б в одинадцятій годинці засипайте, бо сон – це дуже важливо. Коли я почала навчатися на нутриціології, я навіть не могла подумати, що сон такий важливий для нашого організму. І навіть якщо ви будете харчуватися дуже класно, без сну ми не зможемо просто восстановитися на сто відсотків. А також я хочу поговорити про третє правило, яке я для себе взяла просто за правило. Я зараз займаюся і ходжу в спортзал. Нічого немає кращого, як тренування силове. І коли ви ходите в спортзал, починаєте тренуватися з великими, з великою вагою, наш організм просто перелаштовується. Можливо, ви на вагах не будете бачити це, але вже візуально, коли ви поміряєтесь, ви побачите, що ви станете стрункішою, гарнішою, хоча вага може стояти на місці. Це означає, що наш жир перетворюється в м'язи. І ось гарний сон, добір білка, наші м'язи ростуть, ми ходимо в спортзал і ми стаємо здоровішими і красивішими. Третє правило візьміть, щоб ходити просто в спортзал і займатися силовими. Особисто порада від мене, можете взяти собі тренера. Ось я завжди ходила з тренером і рекомендую. До речі, тренера зараз... Вони є більшість і нутриціологами, так що вам не прийдеться купувати окремо дієтолога чи нутриціолога, вам все може розписати тренер. Дуже багато є тренерів онлайн, можете займатися онлайн, наприклад. Ну, я особисто займаюся з тренером і займаюся в залі, не онлайн. Він мені допомагає, вона, до речі, в мене дівчинка, вона допомагає мені правильно виставляти вагу, правильно нахилятися, щоб не травмуватися, щоб не травмувати хребта. До речі, я дуже сильно переживала, коли йшла в зал, тому що в мене є вже протрузії в хребті, мені не можна бігати, мій тренер підібрала мені дуже круту програму, був у мене індивідуальний підхід, так що я їй дуже вдячна. І особиста порада від мене – це зразу брати собі тренера. Якщо ви не маєте достатньо коштів, можливо брати тренера на місяць, хоча б на два.
А буде класно в ідеалі взяти хоча б на перших півроку, і ви побачите результат. Ось, і я думаю зняти другу частину, якщо це відео набере хоча б тисячу переглядів, я для вас зроблю другу частину і ще свої лайфхаки, котрими я користуюся, мені допомагають худнути, тому що я просто вже була в такому розчаруванні, я не знала, що робити, куди мені йти, куди бігти. Ось, і я починала просто з маленьких кроків і зробила для себе дуже великий подарунок, що я пішла в нутриціологію, я сама почала розбиратися з харчуванням, я нікого не заставляю, не закликаю, що ви просто йшли і всі вчилися на нутриціолога, ні. Але для себе це було найкраще, що я вложила в себе. І пішла вчитися на нутриціолога, і тепер я хочу допомагати дівчатам і хлопцям, які стикаються з такими проблемами, як з ожирінням або просто з надлишковою вагою. Бо для мене це був просто, була просто трагедія, я вже не могла дивитися в дзеркало. Так що ставте лайки, підписуйтесь, і я зніму для вас другу частинку. І я думаю, для вас це відео було корисним, так що до зустрічі, всіх обіймаю, па-па!